Історії цій вже три чверті століття, а почалася вона у 1938 році зустріччю на Всесоюзній сільськогосподарській виставці у Москві, де були представлені господарства грузинського села Шрома і українського села Рівне. Саме тоді приазовські хлібороби і гурійські чаївники уклали договір про дружбу і змагання. Це голови колгоспу Михайло Пилипович Орахвелідзе і Федір Микитович Клименко.
В Москву на выставку съезжались, и это был большой почин, ведь там впервые повстречались наш украинец и грузин. Соревновались два колхоза, чаевод и полевод. Плодами этой дружбы стали 16 героев социалистического труда шромовцев, 6 героев ордена Ленина ровенцев.
У змаганні народжувались перші паростки дружби. Делегації з Рівного стали бажаними гостями у Грузії, а шромівці на нашій українській землі. У складі першої нашої делегації були Федір Микитович Клименко, Олександр Фіщенко та Плаксин Іван Кирилович. А напередодні був лист наших земляків до шромівців. Ми хотіли запросити вас, але ви нас випередили. З нетерпінням чекаємо того дня, коли побачимо сонячну Грузію, ваш колгосп, побачимо, як ви живете. Ми сподіваємось, що й ви приїдете до нас у гості, і ми зустрінемо вас хлібом-сіллю.
Нам би жити й радіти, але ніхто тоді ще не знав, що війна зле втрутиться в наше життя і принесе нам стільки горя. Ворог сподівався на блискавичну перемогу. Йому здавалося, що, роз'єднавши нас шляхами, він роз'єднає наші серця. Не вийшло. Навпаки, ми ще більше згуртувалися, об'єднавши наші зусилля на фронті і в тилу.
Сила нашої багаторічної дружби пройшла випробування не тільки в мирні роки, але й в суворі дні Великої Вітчизняної війни. І день був ясний, і сонце веселе, але люди вже знали: іде війна. На очах жінок стояли сльози, суворішали обличчя чоловіків.
Ворог все ближче підходив до Рівного. На фронт було мобілізовано майже 1000 наших земляків. Почалась евакуація.
Про це знали і в Шрома, а тому надіслали листа нашим колгоспникам. Ми дали одне одному клятву захищати соціалістичні завоювання нашої батьківщини. І ось настав час виконати цю клятву. Брудний фашистський чобіт топче квітучі поля України. Ваші брати, бійці з колгоспу Шрома, самовіддано борються за Україну. Якщо ворог дійде до земель вашого колгоспу, приїздіть до нас, друзі, присилайте до нас жінок, дітей і стариків. Для вас у нас є теплі будинки, ми поділимось з вами шматком хліба. Ми будемо всіляко підтримувати вас, доки наша Червона армія остаточно не розіб'є ворога.
Про цей лист багато говорили, але ніхто не хотів і подумати, що доведеться залишити рідні батьківські оселі. А ворог лютий дерся все ближче і ближче. Він був вже за кілька кілометрів до 9-ї бригади. І ось знову телеграма з Грузії. Дорогі сестри і брати, дізнались, що ворог уже на підступах до Рівного, тому не гайтесь, приїздіть, ми готові розділити з вами наш стіл і дім. Приїздіть на вашу другу батьківщину. Нехай знає весь світ, яка велика сила дружби наших народів.
У тяжку воєнну годину грузинські колгоспники прийняли у свої домівки 100 сімей з розореної фашистами України. Вони зібрали мільйон карбованців на будування танкової колони «Грузинський колгоспник» і попросили направити її на визволення України. Близько 300 шромівців не повернулося з фронтів. 273 загинуло смертю героїв у степах України.
Є в селі Шрома пам'ятник на другій батьківщині. Він увічнив реальних людей. Цікава його історія. В роки Вітчизняної війни рівненський колгоспник Василь Лаврентьєв був поранений і лікувався у шпиталі в місті Тбілісі. А доліковуватись запросили друзі до Шрома, бо рідні місця були під чоботом фашистів. Виходила його грузинська селянка Мелінка Мжаванадзе. Він став її названим сином, бо рідний її син Герман бився з ворогом на підступах до Києва.
Після панування фашистів у Рівному залишилось 3 конячини, 12 корів на 650 дворів.
Окупанти знищили всі господарські будівлі, вирубали сади і виноградники. Треба було починати все спочатку. І знову на допомогу прийшли грузинські друзі. Вони вислали для посівної 500 пудів зерна, 4 биків, 6 корів, четверо свиней, коней, 2000 предметів одягу і речей домашнього вжитку, один вагон цитрусових і фруктів, 500 книг.
Дружба, випробувана воєнним лихоліттям, міцніла і росла. І біля її колиски стояли все той же відомий нам Михако Орагвелідзе і вже новий голова нашого колгоспу Мазунов Іван Пантелійович. А змагання між двома селами переросло вже у змагання двох районів – Генічеського і Махарадзівського. Нині це місто Озургеті.
Шрома ровное, Геническ Махарадзе, вот вехи дружбы на большом пути, что навсегда скрепили наше братство, и дружбе этой крепнуть и расти, не сломлена в войны лихие годы, проверена и кровью, и трудом, она часть дружбы той, что все народы сплотила в наш единый отчий дом.
Генический Махарадзе, чвения до чвения, ровная Шрома дружбы этой, гордая пионерия. Рівненці не залишилися у боргу перед своїми друзями. У нашому Таврійському степу з'явилося символічне поле дружби, плод вирощене збіжжя якого щороку направлялось у Шрома. А у грузинських субтропіках і досі квітне сад дружби, плодами якого щороку смакували рівненці. І завжди новорічні свята у Рівному пахли апельсинами і мандаринами.
Нарушить клятву недостойно человека, помогать в нужде другому нам завещано от века. Помогать в беде друг другу мы обязаны всегда. Друг нам верная опора, если встретится беда.
О язык, ты мой гений, стремление и взлет, и сцепление наших скал, наших глыб и камней, исцеление наших дней от недугов, дыхание наше знамен. Ты родной, не стареющий наш и старинный, наш единый, ничем ты не сможешь быть здесь заменен. Лишь тебя позабыть не дано мне минуту кончины.
Знайомство з народом починається з його мови та культури. Язык грузинский, ты вся жизнь моя, ты виноградник, виноградник я. Ты петь стремишься, ты всегда таков, как кровь струится в жилах у стихов. Ты вдохновляешь старца и юнца, и как народу нет тебе конца. Я счастлива, что все тебе дарю, и о тебе тобою говорю.